Костянтин Матвієнко, корпорація стратегічного консалтингу «Гардаріка».
Шановна пані Ірина, почну з структури, про яку ви згадали. Направду, у Верховній Раді України є головне науково-експертне управління, де працюють дуже кваліфіковані, відповідальні люди, які цілком здатні провести якісну експертизу законопроєктів як на відповідність українській Конституції, так і на відповідність європейським нормам. Можливо, що там треба зробити, це дещо розширити і підкріпити його фахівцями. Тому створювати ще якусь додаткову структуру немає жодної потреби. Що стосується мого запитання, ви знов-таки абсолютно справедливо зауважили, що законопроекти, які подає уряд, часто залишаються неякісними. І якщо ми подивимося на голосування вашої фракції, блоку Петра Порошенка, по законах у четвер, то ми побачимо, що ледь половина ваших депутатів підтримувала ці урядові законопроекти. Якби всі депутати фракції Петра Порошенка і фракції Народного фронту проголосували, то вам не було б потрібно жодної іншої фракції, у вас там 240 голосів було. З усіма, от, якщо порахувати, з позафракційними, 240 голосів. Тим не менше, з половини ваша фракція не підтримала ці законопроекти. У мене питання, що стосується якості законопроектів. Тоді, коли ви пропонуєте, припустимо, в цих, ну, ви, я маю на увазі парламентська більшість, за яку несуть відповідальність всі чотири фракції правлячої коаліції. Коли ви, наприклад, пропонуєте здійснювати продаж майна, яке є арештованим, реалізацію там написано, арештованим, а не конфіскованим, коли це ще не стало державною власністю, то даруйте, ні в який європейський союз, ні про який безвізовий режим при такому безпреділі йтися не може. У мене питання полягає в наступному. По-перше, ситуація з голосуванням вашої фракції, чому має місце така суперечність в цьому голосуванні? І друге, що все-таки робиться для того, щоб законопроекти, які проходять парламент, ну даруйте, не ганьбили цей парламент?
Дякую.
Шановний пане Єгоре, ну, спочатку репліка. Якщо ви хочете спокутувати гріхи, ну, мається на увазі колективні гріхи парламенту, у вас є чудова нагода, це перш ніж знижувати податки, знизити тарифи. Зокрема на газ, проголосуйте. Тепер, якщо дозволите, пане Єгоре, то питання. Сьогодні «Українська правда» і інші засоби масової інформації поширили ваше повідомлення, що комітет, який ви очолюєте, не зібрався для того, щоб розглянути оцей от закон 3040. Йдеться про створення національної агенції, яка збирається реалізовувати конфісковане і арештоване майно. Не могли б сказати, я так подивився прямо зараз з «Української правди», троє з депутатів – це фракція блоку Петра Порошенка, один – Народний фронт. Якби були вони, то у вас би було 15 чоловік, у вас би був кворум. В чому причина? Так чи інакше ви належите до однієї фракції, так чи інакше ви є європейськими однодумцями. Ми чекали, от ми суспільство, ми чекали рішення вашого комітету, щоб орієнтуватися, як завтра проголосує парламент. В чому річ, в чому проблема? Чому ці люди не ходять на ваш комітет?
Костянтин Матвієнко.
Наша сьогоднішня розмова, на диво, була і конструктивною, і інформативною. І навіть ті суперечності, які виникали між учасниками розмови, вони все-таки були спрямовані на те, щоб максимально поінформувати глядача про позиції тих чи інших політичних суб'єктів. Що викликає, ну, скажу спочатку все-таки, що викликає певний оптимізм. Оптимізм викликає те, що коаліція, попри колосальні внутрішні суперечності, попри величезний тиск корупційного капіталу на коаліцію, коаліція все ж таки спроможна шукати і знаходити спільну мову. І я думаю, що завтра будуть проголосовані як закони, які ми називаємо євроінтеграційними, хоча вони мають набагато більш широке значення, так і закони, які стосуються, наприклад, вирішення питання щодо зменшення тиску на українську економіку через завищені тарифи, що все-таки в Україні становить досить таки велику небезпеку. На жаль, в українській владі зберігаються певні маніпулятивні прийоми. От давайте глянемо, що відбувається з точки зору намагання розширити владу президентської вертикалі, розширити владу уряду, якою тут є маніпуляція. Пам'ятаєте, як там говорили, що голосуйте за децентралізацію, бо інакше буде війна, бо нам потрібно реалізувати мінський процес. Вони нам наполягали на виборчому законі, результат – 15 днів не можуть порахувати. Далі, коли от йшлося про ці закони, про які ми говорили, зокрема про Трудовий кодекс, зокрема про закон, який стосується Національної агенції з розшуку там і реалізації майна конфіскованого і арештованого, голосуйте за нього, інакше не буде безвізового режиму. Так от, мені здається, що навіть всередині коаліції є значна частина політиків, які розуміють оці от маніпулятивні прийомчики чи з боку Банкової, чи з боку Кабінету міністрів, і вже здатні їм опиратися. Тобто я не думаю, що дострокові парламентські вибори можуть явитися панацеєю від оцих от маніпулятивних способів тиску на парламент. Але якщо, в принципі, не вдасться знайти спільну мову в цій коаліції, нічого страшного, якщо наступного року ми знову-таки підемо до виборчих дільниць. Інша річ, що закон для виборах парламенту має бути набагато більш якісним, ніж той, за яким ми обирали місцеві ради.